Повернення в Україну з продовженим або протермінованим закордонним паспортом. Зараз це вже нереально, якщо коротко. Якщо більш детально, якщо ви знаходитеся в одній із країн Є С і хочете повернутися в Україну, от у вас щось трапилося, а у вас на руках продовжений паспорт, який вам продовжили в дві тисячі двадцять другому році на початку повномасштабного вторгнення, і вам терміново треба повернутися в Україну, будьте готові до того, що на кордоні вас просто не пропустять саме з країн Європи. Тому що від двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року скасували можливість перетинати кордон з цими паспортами. І так само, якщо у вас діти вписані в ваш паспорт. Це було зроблено в дві тисячі двадцять другому році на початку повномасштабного вторгнення для того, щоб люди могли виїжджати за межі України, перетинати кордони з різними країнами, і всі війшли в положення. Було у вас три роки часу, щоб змінити це все і щоб отримати дійсний новий закордонний паспорт. Навіть серед моїх туристів часто зустрічалися ті, хто казали: та навіщо витрачати гроші? В нас все ок, в нас все працює, ми їздимо, літаємо, нас пускають, випускають. Дійсно, витратити вісімдесят євро в Д П-документ за новий паспорт, це ж ого-го, які гроші, ми ж біженці, такі нещасні. Вибачте всі мене, хто зараз дивиться це відео і дійсно не має цих коштів, але за три роки можна було по десять євро відкласти в півроку і отримати закордонний паспорт. Тепер які дії? Ви маєте звернутися в консульство. Якщо ви все ж таки не хочете витрачати вісімдесят євро на новий паспорт, це, о, це тариф Д П-документ, це не я придумала, така цифра існує за послуги виготовлення паспорту. Ви маєте звернутися в консульство або посольство України в будь-якій країні, де ви зараз знаходитеся, отримати білий паспорт, посвідку на повернення в Україну, він так називається, білий паспорт. Тобто саме з цим документом ви маєте можливість перетнути кордон з Україною, не подорожувати, а просто повернутися в Україну. І за цей час, звісно, в Україні вже тоді дешевше набагато зробити закордонний паспорт. У будь-якому випадку, як би ви не просили, не плакали, на кордоні вас не пропустять. Тобто це вже на вашій відповідальності. Тому саме зараз ви маєте вже почати щось робити, звертатися, якщо ви не потребуєте термінового повернення в Україну з цим білим паспортом, ви можете отримати закордонний паспорт. В, е, в багатьох країнах є Д П-документ, туди не так проблематично потрапити, як в консульство або посольство, де по вісім місяців є великі черги, там набагато простіше. Плюс важливо, що багато туристів чомусь не знають, що ви можете мати два діючих закордонних паспорти на руках. Крім цього, важливо, що термін дії вашого закордонного паспорта закінчується не тоді, коли у вас написано, наприклад, там перше січня дві тисячі двадцять шостого року. А я вас хочу вже, е, засмутити, що термін дії вашого паспорта вже закінчився, тому що в більшості країн світу це десь, е, мінімум в Європі це дев'яносто днів має бути дійсний ваш паспорт, тобто три місяці до закінчення. Е, в таких країнах, як Туреччина, це сто п'ятдесят днів, Єгипет сто вісімдесят днів, тобто півроку і тому подібне. Отже, ви можете мати два паспорти, навіть якщо термін дії вашого першого паспорта не закінчився і в нього навіть є декілька років дії, ви можете все одно звернутися і вже отримати новий закордонний паспорт і мати два паспорти. В заключенні цього відео хочу сказати, що на нашому каналі є як мінімум три ролики про закордонні паспорти. Можете знайти їх по пошуку, передивитися, там є важлива інформація про вартість, про оформлення в Європі, про, е, оформлення дитячих і тому подібне. Ми стараємося зробити для вас відео, які будуть корисні, але ваша відповідальність все одно на вас. І що б вам не казали, все одно ви приймаєте рішення самі. Вже зараз склалось, як склалось, вже нічого не вдієш, е, по-простому, скажімо так, і багато людей залишилися, наприклад, в тих країнах, де немає Д П-документ, в складних ситуаціях. Проте вони винні в цьому самі. Бажаю вам вирішення цих питань якнайшвидше, якнайкраще і найпростіше. Якщо ця інформація була для вас корисна, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Якщо у вас залишились запитання або, можливо, ви можете поділитися власним досвідом, е, в будь-якій країні, де ви перебуваєте, щодо отримання білого паспорту або взагалі паспорту. Розкажіть, як працює Д П-документ у вашій країні, якщо він там є, або консульство. Е, Ця інформація буде корисна не лише нам, а й іншим підписникам. Дякую за увагу. Тетяна Гапоненко, Seven Level Travel. Подорожуйте. Знаєте, про що я не сказала? Про те, скільки ж коштує цей білий паспорт і які терміни його оформлення. Є інформація в мережах, що діти, е, безкоштовно можуть отримати цей білий паспорт, а для дорослих він платний. Вартість залежить саме від консульства. Я пам'ятаю, коли тільки почалося повномасштабне вторгнення, наші туристи були в Болгарії, і вже тоді, це був дві тисячі двадцять другий рік, е, влітку, їхали туди на тимчасовий захист, отримали прихисток і були в Болгарії деякий час. І коли вони поверталися, ті, в кого були продовжені паспорти, їх вже тоді не пускали в Україну, і вони зверталися в консульство Болгарії. І тоді це вже коштувало, там якась невелика сума, чесно кажучи, я не згадаю, в районі сорока євро з людини, якщо хтось пам'ятає чи знає, поправте мене в коментарях. Про терміни. Пишуть, що термін отримання один день. Головне ж, звісно, потрапити на чергу, точніше на її відсутність, щоб ви приїхали і була можливість у вас все-таки в цей день отримати. І отримати можна день в день. Тому отакий момент ще важливий, я думаю. І все.
Подорожуйте безпечно, перевіряйте мінімум раз на рік свої документи, свої паспорти закордонні. І тоді у вас не буде жодних проблем.